З вами інформаційна програма «Очі» на Першому західному. Вітаю вас. Радбез ООН проведе екстрене засідання через падіння літака Іл-76 в Росії. День трауру у Харкові. Нагадаємо, через російські обстріли там загинуло 10 людей. Чергова кібератака на українські державні підприємства. Дії комп'ютерних зловмисників відчули працівники «Нафтогазу», Укрпошти, газмереж та системи «Шлях». Далі більше у нашому огляді. Російські окупанти двічі вдарили по Одесі безпілотниками «Шахед». 6 людей поранено. Пошкоджено багатоповерхову надбудову, у якій декілька квартир вигоріли вщент. Також зруйновано складське приміщення меблевого підприємства. Ще в одному районі Одеси пошкоджено двоповерховий житловий будинок, багатоповерхівки, автомобілі та багато інших об'єктів цивільної інфраструктури. Ворог атакував і Донеччину. Двоє людей загинуло, восьмеро, серед яких і дитина, поранено. Три житлові будинки знищено, ще 10 пошкоджено. Загадкове падіння російського літака Іл-76. Напередодні Москва звинувачувала Київ у збитті судна, на якому, за інформацією рашистів, могло перебувати понад півсотні українських полонених. Натомість на численних відео у мережі видно лише поодинокі тіла поруч із розбитим судном. Більше того, в українському головному розвідувальному управлінні натякають на умисну спецоперацію з боку росіян.
На борту справді мали знаходитись декілька віпів офіційних від військово-політичного представництва держави-агресора. Але в останній момент ФСБ фактично наказало їм не сідати на цей борт і скористатись іншими видами транспорту. А також відомо, що представники російського МНС, які приїхали на місце подій, були фактично вигнані звідти представниками ФСБ і військовими.
В російському Туапсе пожежа на енергетичному об'єкті. Загорілася нафтобаза. Висота полум'я 70 метрів. Пошкоджено найважливіше обладнання заводу – установка первинної обробки нафтопродуктів. Місцеві мешканці фіксували на відеокамеру декілька безпілотників, які пролітали до та опісля займання об'єкта. А неподалік Красноярська згорів цех, де виготовляли швидкісні човни для російської армії. Президента України Володимира Зеленського привітали з днем народження представники різних країн світу. Здебільшого люди дякували йому за стійкість та бажали перемоги у війні проти рашистів.
Я хочу подякувати вам за все, що ви робите за Україну.
Ви сильний, ви зможете, а ми вас підтримуємо.
You're a blessing for all of us.
We wish you peace.
Здоров'я вам на довгі роки.
Ще 4 українських дітей вдалося врятувати і вивести з російського полону. Про це заявив колишній уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба.
ДСНСники отримали від благодійників 8 автотранспортних майстерень. Техніку відправлять у Вінницьку, Дніпропетровську, Полтавську, Хмельницьку, Чернігівську та Черкаську області. Застосунок «Дія» уже має понад 20 мільйонів користувачів. Цей факт оригінально відзначили у мережі невеличким відеороликом. Чоловік розповідає дівчатам про жахіття минулого, коли замість «Дії» було багато бюрократії та купи паперових документів.
Ні, чекай, чекай, це що, виходить, Дії не було?
Не було.
А як ви взагалі тоді жили?
Чекали надію.
Міс Японії стала японка українського походження Кароліна Шийно. Дівчина народилася в Тернополі, але коли їй було 5 років, її мати вдруге вийшла заміж за японця, і сім'я виїхала до країни сонця, що сходить. Нині Кароліні 26 років, її зріст 172 сантиметри. Японо-українка має хобі – йога та альпінізм. Одразу ж після того, як дівчину визнали найгарнішою у конкурсі, знайшлося багато невдоволених. Мовляв, як у змаганні Міс Японії могла перемогти людина без японського походження. Але, схоже, українку це мало хвилює. Відтак вона лише усміхається і тішиться перемозі. У Червонограді двоє чоловіків отримали поранення унаслідок вибуху ручної гранати. Їх шпиталізували. Поліцейські повідомляють, інцидент трапився через необережне поводження з боєприпасом, який, зі слів самих потерпілих, вони знайшли.
Вибух пролунав з самого ранку неподалік цвинтаря у Червонограді. Поліцейських викликали приблизно о 6:30. Постраждалим 25 та 27 років, обоє мешканці райцентру. Як у них опинилась граната, встановлюють правоохоронці. Слідчі відкрили кримінальне провадження через недбале зберігання боєприпасів.
Якщо вину чоловіків доведуть, їм загрожує обмеження або ж позбавлення волі до 3 років. Не тільки рятує, а й часом збиває з ніг. Сьогодні у Львові карета швидкої вдарила жінку на пішохідному переході. ДТП трапилася вранці на вулиці Замарстинівській. Постраждала 31-річна львів'янка. Її одразу доставили до медичного закладу. У Нацполіції Львівщини повідомляють, що швидка їхала з увімкненими проблисковими маячками.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном до 3 років.
Як повідомили у лікарні, жінка отримала легкі травми. Після огляду медиків її відпустили додому. Вже другий день поспіль у львів'ян квест. Як пройти тротуарами, вкритими ожеледицею, і нічого собі не зламати. На жаль, це вдається не усім. Вчора ми розповідали, що через слизькі дороги у приймальній лікарні святого Пантелеймона першого ТМО Львова за день 40, а то й більше звернень від травмованих. Сьогодні нічого не змінилося, тротуари слизькі та нічим не посипані. На ситуацію нарешті відреагував міський голова Львова.
Після морозяної ночі тротуари Львова перетворились на льодову арену. Мешканці ковзають містом у справах, а комунальники не поспішають посипати тротуари. Гаряча лінія міста рясніє скаргами.
Там такий лід, що це диво зійти і нічого не поламати.
Не чистять тротуар від льоду на вулиці Липова Алея 5Б. Дуже слизько, не посипають нічим.
Шпитальна 20А та 18. Опікується ЛПК «Старий Львів». Жодного разу за зиму не був почищений сніг чи лід. У дворі ковзанка.
І тільки після десятків скарг Андрій Садовий провів перевірку.
Після взяття усіх пояснень від керівників районів міський голова Львова Андрій Садовий оголосив догани за неналежне прибирання міста. Відтак посадовці залишаться без фінансових заохочень. Йдеться у повідомленні на сайті Львівської міської ради. Львівські реабілітологи продовжують здійснювати мрії. Далі про історію вчителя фізкультури, який втратив ліву руку, але не втратив свого запалу.
Валентина Анохіна мобілізували ще навесні 2022 року, а влітку 23-го захисник зазнав важкого поранення, внаслідок якого втратив кінцівку. Впродовж усього лікування герой найбільше переймався тим, чи зможе знову навчати дітей. Тож фізрук – це не просто позивний, а ще й його покликання.
Кінцівка потрібна, однозначно. Мені треба ще діток вчити в баскетбол грати, а з одною рукою буде трошки недобре.
Звичайного протезу для здійснення мрії було недостатньо, тому встановили вчителеві біонічну кінцівку. І от після 5 місяців реабілітації фізруку вдалося зробити триочковий кидок із допомогою своєї нової руки.
Часто є недостатньо просто отримати біонічний протез. Важливо навчитися ним користуватися і в такій мірі, щоб він виконував функцію дійсно кінцівки, а не просто був додатком просунутий рівень. Це є вже виконання складних рухових дій, і те, що нам вдалося кинути біонічним протезом м'яча, це є великий успіх.
Варто додати, що біонічним вважається протез, який частково чи повністю замінює втрачений орган та виконує його функції. Отримати такий функціональний і дороговартісний протез Валентин зміг завдяки спільному проєкту Національного реабілітаційного центру та благодійної платформи «Добро.UA. Протези для незламних». У ресурсному центрі Львівської політехніки щоденно друкують книги для незрячих дітей різного віку з усієї України. До того ж, видання шрифтом Брайля доповнюють рельєфними тактильними малюнками. Собівартість однієї такої книжки від 400 до 1200 гривень, але їх не продають, а безкоштовно передають у бібліотеки для спецшколи і незрячих. Також відправляють і в країни, куди через війну евакуювали незрячих українських дітей – Литву, Польщу, Німеччину, Австрію, Чехію, Італію та інші.
Ідея творити книги для незрячих такими, якими їх не робить ще ніхто у світі, в Оксани Потимко ґрунтується на власному досвіді, адже вона втратила зір у дорослому віці.
Мені тоді було 24 роки, це сталося раптово. І, власне, мій батько приніс мені додому таку азбуку для дорослих незрячих, ще радянською, російською мовою. І це була така, знаєте, чорно-сіра, дуже страшна книга. І, власне, моя мама почала плакати, що її донька тепер буде читати такі страшні книжки. З'явилася ідея і велике бажання друкувати книги для незрячих дітей, але принципово кольорові, з такими от театралізованими аудіоверсіями, ну і в універсальному дизайні. І обов'язково, щоб ці книги містили малюнки, кольорові малюнки, рельєфні, які можна побачити на дотик пальчиками.
Малюнок для незрячої людини має бути простий. Один, максимум два об'єкти, без заднього фону. Наприклад, лисичка має стояти прямо, усі її чотири лапки та хвостик має бути чітко видно. Але навіть якщо зображення без якихось додаткових предметів чи персонажів, воно все ж складне для дитини, яка не бачить з народження.
Відповідно, готується опис, де детально описується, як виглядає ця лисичка, якого вона кольору, як вона дивиться, яка в неї мордочка ласкава, чи там розгнівана, чи хитра. Відповідно, це все створює такий образ, так, і завдяки цьому дитина може зрозуміти, як виглядає той чи інший малюнок.
Частину видань, зокрема для маленьких дітей, роблять у так званому універсальному дизайні. Там поруч із звичайним текстом текст шрифтом Брайля. Причому всі рядочки співпадають.
Ми друкуємо величезні тиражі. Ми друкуємо для всіх без винятку регіонів України, і ми ще й свої книжки відсилаємо в ті країни Європи, ну, куди евакуйовані мігрували наші незрячі діти. Так? Спеціальні школи, індивідуально і так далі. Плюс ми друкуємо, ну, понад два десятки нових літературних видань на рік.
Додам, що все це безкоштовно. До справи повсякчас долучаються благодійники.
Програма розвитку ООН в Україні за підтримки уряду Великої Британії зараз нам подарували ось цей новий брайлівський принтер. Це дуже дороге обладнання, воно коштує понад 300 тисяч гривень, так? І, властиво, на цьому принтері ми роздруковуємо книги шрифтом Брайля.
Цікаво, що у Львівському ресурсному центрі освітніх інформаційних технологій створюють аудіоверсію надрукованого шрифтом Брайля тексту, яку в ролях озвучують відомі актори разом із незрячими та зрячими дітьми. Цим керує соліст гурту «Пікардійська терція» Ярослав Нудик.
Окрім Ярослава Нудика, це дуже багато людей. Це Олександра Бонковська, актриса заньківчанка, Наталка Лісова, Надія Шелестюк, Ігор Гаврилів, завківчанин, це актор театру Курбаса Микола Береза, це Леся Шкап'як, перший театр.
Текст книги не просто начитують, а створюють справжнє театралізоване дійство.
Сестричко, сестричко, подивись на весь світ.
Сестричко,
Давай.
сестричко, сестричко, подивись на весь світ.
Бджілко, принцеса гномів, чому ви плачете? Мені дуже подобається, читати оці рядки, перевтілюватися різні ролі. Це дуже добра справа. Мені подобається допомагати, щоб навіть якщо не бачать, то можна було б читати і слухати книги.
Аби послухати аудіоверсію книги, потрібно відсканувати QR-код, розміщений на форзаці. Марина Мансурик, Юрій Маковецький, програма «Очі».
У ресурсному центрі освітніх інформаційних технологій Львівської політехніки наразі розробляють абетку для наших військових, які втратили зір через війну. Методика вивчення шрифту Брайля для дорослих незрячих кардинально відрізняється від тієї, яку використовують у спеціальних школах для дітей, які не бачать із народження. Але в Оксани Потимко є власний досвід вивчення цього шрифту, і вона хоче поділитися ним з тими, кому це потрібно. 40 років без стрибків з жердиною. Приблизно таку кількість часу на Львівщині не розвивався цей вид спорту. Одним з найвідоміших його представників в нашій області був Віталій Чорнобай, учасник Олімпіади у Мельбурні 1956-го. З часом стрибки з жердиною на Львівщині занепали, тренери поїхали працювати в інші області. Як відбувається відродження цього красивого і складного виду легкої атлетики зараз, дізнавалася Алла Васьковська.
Висоту 6 метрів 23 сантиметри підкорює світовий рекордсмен швед Мондо Дуплантіс. На Львівщині так високо ще не стрибають. Жердини тут не було вже 40 років, відколи занепала у 80-х. Відроджувати цей вид спорту до Львова приїхав Володимир Бубнов.
Приїхав я із міста Харкова, приїхав у вересні 23-го року. Манеж, в якому я працював, він був розбомблений у 22-му році і не підлягає встановленню зовсім.
У стрибку з жердиною треба на максимальній швидкості розбігтись, відштовхнутись, зависнути, зробивши мах на жердині, і дати їй перекинути себе через планку. На тренуванні у Володимира поки небагато спортсменів. Це лише сьоме заняття.
Швидше, мах роби швидше, довго.
Чоловік вміє не лише пояснювати, яким має бути стрибок, але й легко може показати.
Підняв, став, назад, плечима назад. Давай.
Володимир викладає у Львівському університеті фізкультури. До стрибків з жердиною залучає здебільшого своїх студентів та водночас запрошує займатися усіх охочих віком від 8 років. Вже має декілька маленьких вихованців.
Тренування починається, щоб їм Щоб їх зацікавити, щоб вони наступного разу знову прийшли і вони бажали займатися. Катаємось на жердині, якщо б був би канат, на канаті б каталися, там, на кільцях.
Зі старшими спортсменами роботи більше. Підібрати розбіг, хват жердини, навчити вчасно підняти ноги, випрямити руку, правильно відштовхнутись.
Краще, ще вище ноги піднімай, молодець. Добре, ось перестав руку згинати, зразу стрибок пішов.
Віталій Ковач стрибками з жердиною займається півроку. Раніше був спринтером. Спробував стрибки і вирішив змінити вид. Каже, найскладніше для нього – це зависати в повітрі.
Відчувається, що я не знаю, як то сказати. Це треба попробувати, щоб це відчути. На даний момент <clears throat> я вважаю, що це не дуже важко навчитися. Якщо ти хочеш, якщо ти не боїшся, то все можна навчитися.
Це ще один Віталій. Він багатоборець. І завдання хлопця – освоїти стрибки з жердиною. Це його сьоме тренування.
Весь час говорить тренер, що не потрібно боятися, тому що якщо боїшся, то нічого не вийде. У мене був на початку страх, що не попаду в ящик жердиною, але такого вже страху немає, бо я вже багато разів це робив. І трошки страшно, коли жердина йде в інший бік, страшно впасти.
Головна проблема початківців, пояснює Володимир Бубнов, навчитись зависати на жердині.
Вони бояться, не можуть повиснути на жердину, вони зразу забігають на яму, а не повисають на ній. Тобто не використовують жердину як опору. Це перші місяці уходять на те, щоб навчити людину висіти на жердину і виконувати мах на ній.
Слідкувати за відновленням стрибків з жердиною на Львівщині можна на Фейсбук-сторінці Володимира Бубнова. Він там показує і тренування, і те, як власними руками майструє, наприклад, місце для ящика в стрибковій ямі. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Далеких вам стрибків, м'якого падіння. Дякую, що були разом з нами. На все добре.